Всім привіт! У нас було дуже багато запитів зробити детальніший огляд одного з наших об'єктів. Це космічна стоматологія. Я надіюся, ми зараз постараємося максимально детально все розказати, все пояснити. Перше і саме основне, і найбільше, на що звертають увагу люди, клієнти, це керування освітленням. В даному випадку ми маємо ледовське освітлення, далічне освітлення, звичайне вкил-викил, яке об'єднане в сценарії. Зараз прокоментуємо деякі з них. От підсвіточка, ледовська підсвіточка кабінетів об'єднана в сценарії. Далі всі світильники з'єднані в блоки, якими зручно керувати або автоматизацію запускати. Маємо зменшення, збільшення яскравості всіх зон. І вже, відповідно, по часу, по кількості клієнтів, по командах це світло працює автономно. Отак було в робочому режимі. Так ми зараз запустили для демонстрації. І ще потім покажемо оці всі зелені стрілки. Вони зроблені адресною лед-стрічкою. Потім продемонструємо, які тут є речі цікаві, реалізовані на тій адресній лед-стрічці. Значить, органи керування освітленням. Маємо звичайні вимикачі. З них відбувається все керування. Плюс маємо автоматизацію, тобто світло вмикається по тому, як сюди йде пацієнт при потребі. Плюс маємо тут дімоване світло, знову ж таки, на яку яскравість потрібно вмикнути дане освітлення. Прохідні зони. Гардероб, санвузол, коридори.
Ви пішли у відкритий космос.
О, голосова підсказка спрацювала.
Джедаї праворуч, принцеси ліворуч.
Датчик руху ідентифікує рух, вмикається світло.
Тут добре, джедаї.
Датчик руху ідентифікує рух, вмикається світло. Зручно на ті зони, які зайшов, вийшов, пройшов. Можливості адресної лед-стрічки. Тут реалізовано таким чином, що ми можемо показати пацієнту будь-який напрямок, в будь-яку сторону, куди йому пройти. Наприклад, кабінет номер три.
І пішов напрямок. Ще одна з цікавих реалізацій на даному об'єкті – це ролети, так як багато кабінетів, за нами вулиця, це перший поверх, відповідно тут ходять люди, маємо багато ролет, і за допомогою системи автоматизації ми тут можемо їх закомбінувати як хочеш. В даному випадку у нас є сценарне закривання-відкривання, у нас є керування ними. От одна ролета залишається, яка напроти крісла, ці дві відкриваються. Е, якщо влітку сонце світить прямо в цю сторону і перегрівається приміщення, система охолодження виходить там на певні параметри. Е, автоматизація бачить, що це сонце, і прикриває ролети сама. Тобто, знову ж таки, ніхто тут нічого не регулює, підкручує, закручує. Тут все запрограмували і воно працює по алгоритмах. Багато зусиль приділили безпеці. В даному випадку у нас до безпеки відноситься те, що банальне, наприклад, протікання води. Тут є в деяких зонах встановлені датчики протікання. Маємо, якщо спрацьовка є, маємо клапани перекриття води на різні речі, там запас, на крісла, там подача і так далі. До безпеки відноситься інтеграція повітряної тривоги. Якщо в нас на вулиці повітряна тривога, тут спрацьовує цілий сценарій, йде оповіщення і показує шлях до укриття. Зараз продемонструємо, як працює сценарій повітряна тривога. Л Е D-стрічки вказують шлях на укриття. Система автоматизації інтегрована мультимедіа. Всі кабінети обладнані колонками. І у нас тут є порядка сорока чотирьох там, чи сорока восьми різних сповіщень. Тобто, починаючи від входу, як заходить пацієнт, де гардероб, що в гардеробі робити, в санвузлі, як пройти в кабінет, як викликати допоміжний персонал лікарів. Все працює по всьому приміщенню, все інтегроване і, знову ж таки, все зроблено максимально автоматизовано по тих же самих датчиках руху, по вимикачах, що можна команду запустити певну запрограмовану від там, з одного кабінету в адміністрацію, з адміністрації в кабінет, там і навпаки. Для прикладу, як працює гардероб.
Ви увійшли у гардеробний відсік. Нумерація камер схову починається зліва направо.
Або запрошення пацієнта в перший кабінет,
Пацієнтів на проведення професійної гігієни зубів просимо пройти у капсулу номер один.
або в другий кабінет. І так у всі кабінети.
Пацієнтів на ортодонтичний огляд просимо пройти у капсулу номер два.
Санвузол.
Ви вийшли у відкритий космос. Джедаї праворуч, принцеси ліворуч.
Нам праворуч. Наступний розділ – це е, система керування кліматом. Загальнообмінна вентиляція, яка забезпечує свіжим повітрям все приміщення, і нагрів і охолодження. Нагрів і охолодження, загальнообмінна вентиляція – це вентиляційні установки, нагрів і охолодження – це е, фанкойли. Маємо решіточки, через які подається взимку тепле, влітку холодне повітря, тут подаючі, там забірні. Таким чином, і так зроблено у всіх кабінетах, у всіх приміщеннях. Таким чином підтримується правильний мікроклімат, ну а система автоматизації забезпечує її чітку роботу раз, по графіку, початок, кінець робочого дня, вихідні дні. І, в принципі, тут на стінах немає жодного пульта, щоб лікар щось тут собі крутив, вертів і так далі. Тут один раз налаштовано і воно просто працює. Вентустановки, фанкойли, все зашито під стелею. От ми тут нічого не бачимо, для обслуговування є передбачені доступи до обладнання. Генерує тепло, холод дана паливна, газовий котел Будерос, два теплових насоса Daikin Altherma, які працюють в каскаді. Все тут запроєктовано і змонтовано. Система працює в автоматі, коли треба які запити якому обладнанню, яке обладнання що має робити. Свій мінімальний щиточок автоматики стоїть. І, відповідно, сюди втручань нема ніяких, крім почистити фільтри і обслужити. Ну і, звісно, щоб це все працювало, має бути десь керування. Воно знаходиться отут. Тут ми маємо звичний відрозподіл, грамотно зроблений, тому що у нас багато кабінетів, там операційна, післяопераційна, Стерилізаційна, компресорна і так далі. Багато обладнання стоїть, багато кліматичного обладнання, відповідно, тут фанкойли, вентиляції і так далі. І керування. От ми бачимо модулі, які керують там фанкойлами, вентиляцією, фанкойлами, всіма ролетами, що показували, адресною стрічкою, базовий модуль, там лед підсвітка, долішнє освітлення, адресні стрічки, кліматичне обладнання, є ще мережева шафа, це Wi-Fi, це сигналізація, це підсилювачі до зон звуку, є ще резервне живлення, це інвертор з акумуляторами. Відповідно, клініка не боїться блекаутів, працює вчасно. Можете записуватися і не переживати, що ваш візит будуть переносити. Тут все зроблено для клієнта. Ну, звісно, керування ми показали, є з вимикачів, там, по датчиках руху, по таймерах, по графіках, по порі року. І це все продубльовано на керування з гаджета, планшет, телефон. Відповідно, є якісь речі, які треба зробити, підкоригувати чи там щось включити, виключити, що не задіяно в сценарії. Все абсолютно продубльовано. Всі речі ми бачимо. На всякі події приходять пуш-повідомлення, якщо такі події якісь є критичні або для них потрібно повідомлення. Ну і ще коротко про деякі базові сценарії, які задіяні на даному об'єкті. Значить, у нас по сценаріях працюють ролети, у нас по сценаріях працюють кварцеві лампи, у нас по сценаріях працює підсвітка. У нас є два основних сценарії. Це початок робочого дня, відповідно, тут певні дії відбуваються з кліматом, з ролетами, зі світлом, кінець робочого дня. Знову ж таки, там щось виключається, щось переходить в економний режим. В нас є сценарій, що ми робимо, коли пропало світло, і ми переходимо на акумулятори. Відповідно, деяку техніку ми можемо збавити її споживчу потужність, вивести в якийсь економніший режим, щоб мати довше автономності на акумуляторах. Це основні. Їх тут багато, але от основні такі, бо їх тут вон цілий список. Назва цього закладу – Космічний стоматологічний центр. Красивий дизайн, дизайн-студія Ars Idea, інженерне виконання компанія IQdim. Відвідуйте центр, звертайтеся за дизайном в Ars Idea, звертайтеся за інженеркою в IQdim. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що сподобалось, що не сподобалось.